Ви все безрезультатно воюєте зайвою вагою? І дієти, і вправи, результату немає? Красунечко, та це у вас скриті набряки можуть бути. Давайте перевіримо. При пониженні функції щитовидної залози ми будемо мати, крім того, що сповільнюється обмін і плюс зайві кілограми за рахунок цього, ми будемо мати затримку рідини. І причому особливість цього набряку буде загальна. Ви будете вся як налита. І, відповідно, виглядатимете така тучніша, так, хоча насправді ви їм не доїдаєте, і там така молодчинка активна. Відповідно, що робити? Врегулювати нашу щитовидну залозу. Наступне – скриті лімфатичні набряки. Коли вони виникають? Коли у вас в організмі є будь-яке хронічне запалення. Це може бути той же самий автоімунний тироїдит, це може бути хронічний холецистит, це може бути якесь там запалення кишечника, це може бути наша гінекологія запалена, чи суглоби, чи м'язи. Будь-яке запалення в організмі супроводжується набряком. Відповідно, поки ми не врегулюємо це, не то, що кілограмів не скинемо, а й всі симптоми інтоксикаційні ми будемо мати, тобто здоров'я не буде. Відповідно, як вилікуватися, як позбутися і зайвих кілограмів, і проблем зі здоров'ям? Пройти природні очищення, без дієт, без таблеток, без клізм, без голодування і іншої наруги над організмом. Лише природні продукти, лише ті техніки, які ви можете виконати в домашніх умовах, і головне, красунечки, під контролем лікаря. Щоб подати заявку на підбір програми згідно ваших симптомів, перейдіть за посиланням під цим відео.